26 вересня команда СК Лайф зібрала діджитал-підприємців, блогерів та інфлюєнсерів у столичному коворкінгу «Генератор». Цей захід став не лише платформою для обміну знаннями, але й благодійною ініціативою, яка підкреслила важливість соціальної відповідальності у бізнесі. Команда СК Лайф започаткувала новий формат офлайн-зустрічі, спрямований на побудову власного ком'юніті. Учасники мали можливість почути цінні поради від експертів та дізнатися, як ефективно працювати над своїми блогами, незважаючи на страхи та сумніви. Як будувати довіру і прокачувати продажі у блозі? Які фішки просування є у топових блогерів? Іван Дон акцентував на важливості прозорості та щирості у спілкуванні з читачами. Це допомагає створити міцний зв'язок, що веде до збільшення продажів, та поділився конкретними прикладами успішних блогів, розкривши їхні секрети успіху та стратегії, які допомагають залучати та утримувати читачів.
Зараз багато людей, які, в принципі, зрозуміли, що можна свої знання передавати, розповідати про них, і все більше людей хоче це зробити, але не зовсім розуміє, як саме це зробити.
Яким чином формувати свою лояльну та активну аудиторію, як подолати внутрішні заборони і стати впевненим експертом? Психотерапевт Ніна Зяблікова підкреслила, що важливо знати свою аудиторію, її інтереси та потреби. Лояльність формується через активне спілкування і реагування на запити читачів та запропонувала ряд технік, які допомагають подолати страхи та сумніви, що заважають реалізувати свій потенціал у блогінгу.
На сьогодні треба багато людям давати інформації прикладної, ту, яку вони зможуть зразу ж використовувати в своєму життю, незалежно, яка це направленість, але це та інформація, яка буде, от вони взяли і пішли і зробили. Оце найважливіше. Тим більше, чим більше ми працюємо, чим більше ми чогось робимо, тим менше у нас депресії буде.
Захід мав благодійну мету. Усі виручені кошти від донатів у розмірі від 500 гривень пішли на допомогу притулку для тварин «Дім хвостів», який модерує Стася Тихая. А за найбільші донати команда СК Лайф розіграла кілька коробок протеїнових батончиків «Фізі» та консультацію з психологинею. Партнерами заходу стали People Media, піар-агентство, Стадерлі, школа іноземних і шкільних предметів, HWorknet Community, ком'юніті діджитал-спеціалістів, You and Me, сервіс по створенню діджитал онлайн-візитівок або сайтів, Крайна, Дика вода Закарпаття, Фізі, корисні протеїнові та шоколадні батончики. Подія виявилась успішною, залишивши учасників з новими ідеями, натхненням та практичними знаннями для впровадження у своїх блогах.
Ніна, поділіться вашими враженнями від івенту.
Ну, по-перше, дякую, що ви мене запросили. По-друге, я дуже люблю котиків, у мене їх два. І мені було дуже приємно сьогодні це робити, і навіть з такою, знаєте, як полезне з приятним. Дякую вам за гарну організацію. Організація крута, Місце круте. Ну, тобто, дивіться, публіка класна, все. Ви робите гарну роботу, на мій погляд. Мені сподобалося дуже сильно, і хай заздрять ті, хто сюди зараз не потрапив. <laughs>
Мені дуже сподобалось вражаючий виступ всіх спікерів, незважаючи на те, що я запізнилась трошечки, але дуже вдячна вам за цей подарунок. Дуже цікава інформація, цікаві спікери, які подають себе, розкривають себе на цьому івенті. І також я залюбки приходжу на такі івенти, щоб дізнатися трішечки більше для свого розвитку.
Все було класно, люди були круті, в принципі, і реагували класно, і мені було видно, що їм було цікаво. Коротше, було класно.
Команда СК Лайф висловила подяку всім спікерам і учасникам за активну участь і бажання ділитися досвідом. Цей захід став важливим кроком у розвитку діджитал-індустрії в Україні, надавши учасникам можливість не лише навчатися, а й стати частиною підтримуючого ком'юніті.